Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я нещодавно, здається, це було вчора, зараз я скажу, ні, день на день, у, у, сер, у середу, от бачите, запуталась, у суботу виставила відео від «Українська сучасна музика». Там є такий на чотири хвилини чотирнадцять секунд, «Вагнергейт» називається. Ви знаєте, подивіться, я в себе в ютуб-каналі у дописи. Бачите, я плутаюсь, тому що колись це називалося а, спільнота. Тепер вони назвали це дописами. Тому подивіться, будь ласка. І там коментар від пані Олени. Гарне відео, це намек, що Червінський піде на вибори. От тому я і вирішила. А, тут, ну, тут є відгуки, що чудове відео і тому подібне. Я його, я вже не пам'ятаю, хто, хтось його показував, і, здається, на Дмитро Ньюс в суботу дивилася. Так, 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 точно. А мої дорогенькі, ще перед цим, як я зроблю розклад про Червінського, давно ми на нього не робили розклад, але ми, ви пам'ятаєте, хто зі мною давно, то, то ви пам'ятаєте, ми дивилися ледь не кожного тижня, раз на місяць точно, коли його засудили, і цей весь процес ми з вами спостерігали. Там десь у плейлисті, мені здається, п'ятнадцять відео, якщо я не помиляюсь. От зараз ми зробимо. Але перед цим попрошу вас задонатити для тридцятої бригади. Під цим відео я закріплю коментар. Ось. Я не знаю, я, я спробую і це відео закріпити в одне, в один, якось в одне повідомлення, тому що два, два цих коментаря неможливо закріпити. Ось. Ну, я, я щось придумаю, але знайдіть е, спільноту або дописи, і ми поїхали. Хлопці чекають, їм потрібна ця, як її, е, техніку, ремонт техніки. А ми поїхали, дивимося. Чи це натяк, це відео, бо там дійсно шикарне, шикарний кліп зробили. А, чи дійсно а, збирається Червінський? От дивимося спочатку його, чи він збирається йти на вибори. Тут немає значення, в якому, чи президентський, чи якусь партію, як депутат, балотуватися. Взагалі, балотуватися і все, на вибори просто. Дивіться, тут є якась підтримка, його хтось висуває. Тут якось вже, скоріше за все, йшли балачки. Бачите, вже є домовленості. Тобто хтось починає його, ну, скажімо так, з ним домовлятися про це. Виглядає, що так, хтось вже з ним про це говорить. Не він сам, це не є самостійне рішення, це колективне тут рішення. І ось ця карта це підтверджує. Але, дивіться, і це вже давно, наскільки я розумію, з ним вже хтось давно говорив.
Зараз дивимося далі. Йому вже пропонували. Угу. Йому вже пропонували, і я така навіть скажу тут і, ну, якось, знаєте, тут, скоріше за все, не фінансова допомога йому. Ні, тут, <coughs> вибачайте, тут, скоріше за все, людина настроєна довго, вперто, його на свою сторону взяти. Хто пам'ятає, за нього і підписувався Порошенко. А Порошенко у нас іде по монетах. Це може бути партія солідарності. Тому що, наскільки ми знаємо Червінського, ніяка ліва партія сюди не пройде. В крайньому випадку якась своя особиста військова. Розумієте? До Єрмака він, а, аби там хто був, він не піде ні до Єрмака, ні до Зеленської банди, ні до Слуг, ні до чого. Тут, скоріше за все, Європейська солідарність. Вона єдина партія, яка його підтримувала. Хто пам'ятає? І заставу за нього давали, хоча там не, не, не прокатило. Ось, якось так. Виглядає ще так. А зараз ми запитаємо, яким буде він політик. Хоча він, дивіться, давайте я, може, трошечки грубо скажу, але язик в нього підвішений. Він вміє, він розумна людина, він вміє це все викладати, він вміє це все презентувати. Таких людей дуже мало, які чітко говорять, от ти слухаєш людину, вона чітко все по порядку тобі по поличках розказує. Розумієте, не є якусь біліберду несе. От як Зеленський рота відкриває, так і пішла якась біліберда непонятна. От вибачте, от я не розумію Зеленського, що він говорить. Далі. Навіть маленька дитина, у мене трьохрічний е, внук, наймолодший, говорить ціка- цікавіше його слухати і якось все зв'язніше. Ми подивимося, який буде з нього політик. Саме в, зі сторони для України. Чи буде він хороший для України політик, чи ні? Бо ми пам'ятаємо, з патріотичних в лапках були такі у нас і Вакарчуки були, і Савченки були, предателі, і як їх ще? Гаразд, не буду зараз згадувати, бо, бо не пам'ятаю. Так. Дивимося, який він буде політик для України. Якого? М-м, місяць. Ага, все зрозуміло. Дивіться, буде йти від неправди. Тут людина буде, а, а, чесно, ну, так, як я і сказала, Через те, що пішов, пішла перша карта місяць, я ж перелякалась. Але тут навпаки, людина буде йти від цього. Людина буде оперувати фактами. Ем, як сказати, коли йде сімочка мечів, це не обов'язково якась брехня. Тут навпаки, людина буде від цього відходити, від брехні. Буде навпаки, бачите, навпаки, буде все висвітлювати. Ось, а тут брехня, тут скоріше буде людина викривати. Викривати. Тобто людина, наскільки я розумію, буде працювати в поті ліца. От так можна сказати. Хоча, ви бачите, його, в мене таке враження, що його будуть дуже плутати. Але він, людина, ось, в принципі, давайте я ось тут докладу на цю ситуацію. На нього буде тиск, я зрозуміла, на нього буде тиск. Тобто людина іде, вірніше, дивіться так, йому вже пропонують, і пропонують не перший день, а скоріше з якоюсь а, фракцією, давайте я скажу так. Це можливо бути Європейська солідарність, можливо. Я не хочу зараз туди класти, але, наскільки я розумію, це людина, ну, людина, яка буде віддано працювати, буде, ну, він, він зможе це. От наскільки я бачу, він зможе. Тут єдине, що мене трошечки отут збиває, що його можуть, ну, скажімо так, скоріше за все, скоріше, тут я зрозуміла, тут буде якийсь тиск на нього, а ось тут його будуть старатися, ви знаєте, дискваліфікувати. Як би це пояснити, я не знаю, це в політичній зараз, як мені не підходить зараз ні одне слово, ну, ніби як дискваліфікацію, як, знаєте, гравця на полі, а тут політика. Якось його в сторону дискваліфікувати, замарати, брудні речі проти нього якісь. До речі, я чула, дуже багато читала у інтернеті, що, ну, багато неправди. Всі ви це все знаєте. Тому, мої дорогенькі, наскільки я розумію, на нього буде тиск, є тиск. Ось його як політика, якщо він піде, а тут скоріше... Давайте ще подивимось, чи піде він дійсно в політику. Розумієте, його дані вже відкриті. Він може тільки займатися викладацькою справою, тобто розвідників вчити. Розумієте? А тут тоді ми з вами ділимо. Буде він займатися розвідницькою справою, тобто він може очолювати якусь організацію, так?
розвідників. І а, може піти в політику. Ось куди найвірогідніше він піде. Ви бачите, скоріше за все, він піде викладацькою буде, тому що ця карта говорить про викладацьку справу. Ось, так, він піде. Він піде на викладацьку справу і а, він почне, скажімо так, з, молод... з молодняка навчати студентів. Скоріше за все, ось тут е, у нього досвід дуже великий. І ось ця карта пажі – це завжди студенти, а тим більше, що монети. Монети – це ну, ті, що зубрілки, що вчаться, конкретно вчаться. Скажімо так, як на бухгалтера. А тут і партія, в принципі, нікуди не тікає. Ви бачите, тут його теж як партнера і в партію візьмуть якусь. Тобто і вибори теж будуть. А ви знаєте, в принципі, одне другому не буде заважати. Я знаю багато викладачів, от є в Верховній Раді і викладають, і, скажімо так, депутати є. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий вийшов у нас розклад. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!